Доброго дня, друзі. Отже, сьогодні будемо молотити пшеничку. Зараз обслуговуємо КАМАЗ. Покажу, що скільки сипе. Ну, у нас там на одному куску тільки пшениця, у нас небагато. То побачимо, яка буде врожайність. У нас в середньому сипе 30, 40, 50 пшеничка. Ну, будемо надіятися на краще. А це ось зараз. Зараз подивимося. Подоливати масла, фільтра. Та й будемо вже чекати комбайна. А, ще задній борт поставити треба. Така, звісно, тяжка штука цей задній борт. Був би кун, було б легше набагато. Собі куном підчепили, під'їхали. А так ми відкриваємо кузов, щоб ну, о, відкриваємо, піднімаємо кузов, щоб було легше поставити борт. Тому такі справи.
Молотимо пшеничку. Комбайнер той самий.
На манежі все те же.
Тільки там була соняшник, а це пшеничка.
Опа. Шнек крутиться.
Лавеха мутиться.
Хуя, де? Що надо перемахає?
О, хтось, видно, шнеком в'їбав.
Бабоси, бабулети.
Бабулети сипляться. Так, отже, молотимо пшеничку. Такий лев 9610. Тільки вже змолотили. На полі одразу.
Урожайності ще не знаємо. Вже одважимось, тоді вже знаємо. Тут ось дивіться, яка кукурузка. Геть бідна, бідна. Не вистачає їй взагалі. Треба дощі. Ну і дивіться кукуруза. А ось зараз покажу соняшник теж. Біда. Соняшник. Якийсь. Ось о, соняшник. Тут, в принципі, можна буде і палку і не рубати. Це, звісно, дуже, дуже погано, що немає дощів. Так, пшеничку вирішили не оставляти на цей рік. На посів завеземо якийсь інший сорт. Знайдемо десь еліти. Може, хто знає, напишіть, яку ви сієте пшеничку, яка вам подобається, може прислухаємося до вас та купимо. Тому такі от справи. Зараз ми убрали часник. Теж врожайність там порадувала. По цибулі також врожайність порадувала. Та займаємось цибулею. То таке. Зараз пшеничка, передискуємо її. І що? Далі кавуни не знімати. Зараз немає часу знімати. Зараз і бризкання, і дощ, блін, і желання не особо немає. Щось я не знаю. Тому такі от справи. От і змолотили вже поле. Затентовано. Побачимо. Тоді скажу вже в кінці відео, скільки дала. Комбайн поїхав далі молотити. А ми тут з Серегою будемо на елеватор їхати. Це так керно бере на аналізи зерно. Так, отже, друзі, ми приїхали бризкати сою. Дивіться просто. Просто-напросто.
Це така ось соя. Змолотились, там зерно занесли, тепер бризкать. Капець, звісно. Оце тріщина. Так, переїхали на іншу площу. Ну, блін, гарна соя, але їй треба волога. Ось тут починає цвісти. Але і волога треба. Так, друзі, ми вже на наступній ділянці. Тут соя сіяна по 50 кг на гектар. Так, звісно, ніч, нічого не видно, ну все, плюс-мінус хоч видно. Така ось соя. Зараз з трактора ще покажемо. Так, ось, друзі, така ситуація з кабіни. Ось можете бачити. Ну, це по 50 кг, от реально. Ми думали, що тут нічого не буде. А тут ще й соя така бравенька. 10-12 штук на метр, що агроном підказує через сошник. Ну, ось така. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд, нам ще тут трошки осталося. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал.